Різдво – найдивовижніше свято у всьому християнському світі. Одне з найбільших і наймістичніших свят України. День, коли народився Ісус Христос. Все в ньому чарівне, казкове і таємниче. Маленький Ісусик народжується, щоб допомогти усім, а особливо тим, кому найбільше потрібна ця допомога – удовам, діткам-сиротам, грішникам. Саме про це і цьогорічна наша вистава. Хто з вірою та молитвою чекає Різдва, для тих саме в цей день може статися диво.
Вже п'ята година вечора.
А ми ще нічого не їли.
Що ти нічого не просиш, мені ще одній їсти хочеться. Дивись, тут залишився голодний на всі різдвяні свята.
Навіщо дарма просити? Все одно ніхто нічого не дає, що й свариться.
А ти проси, як треба, подай бідному сироті перед святами.
Я так і робила, ніхто нічого не дав.
Значить, ти не вмієш просити, треба голосно і жалісно.
А пам'ятаєш, як ми дідом були в одному селі, де бабуся дала малого хліба? Здається, ще нічого смачніше не було.
Може, тобі ще булочку з маком? Давай вставай.
Ну, будь ласка, зачекай, я дуже втомилася.
Для мене вдалося більше. Пройдемо ще кілька вулиць, може, щось дадуть. Потім поїмо та відпочинемо.
А пам'ятаєш, як та бабуся казала, що спина не залишить нас по своїй обітниці? А що таке обітниця?
Обіцянка, ти йдеш чи ні?
Ну, будь ласка, зачекай, давай ми з собою теж помолимо. Ти пам'ятаєш, як вона молилася за нас?
Ні, не пам'ятаю, скоро стемніє, а у нас ще немає де ночувати.
Ну, будь ласка, зачекай, давай ми з собою теж попробуємо молитися, бо якщо в нас знову нічого не вийде, я вже більше не зможу ходити.
Та ти мені вже надоїв. То ти їсти хочеш, то ти замерз, то ти втомився. Якби не ти, я б давно роботу собі знайшла. Мене могли взяти прислугою в багатий дім. І їла б я достатньо. Це через тебе мене ніхто не бере. Ну все, роби, що хочеш. І не смій за мною йти. Без тебе я швидко влаштуюсь.
Ну, от знову вона від мене кудись пішла. А я пам'ятаю, як та бабуся молилася за нас, а скоро ніч. Може, треба теж спробувати молитися?
Привіт.
Розмовляєш?
Добрий вечір.
Доброго. Про що це ти розмовляєш?
От, пане, я пробував молитися. Я раніше ніколи не молився.
Ого, і про що це ти молився?
Я молився, щоб для мене, для моєї сестри було місце, де переночувати і поїсти.
Ого, у тебе є сестра?
Так, тільки вона розсердилась і кудись пішла.
Так у вас що, немає де ночувати? А де ж ваш дім? Де ваші батьки?
Батьків вже давно немає, і дому немає.
Ну, а що? А ти знаєш, що сьогодні вечір буде Різдво? Тож у мене є нагода запросити тебе в гості. Ти згоден?
Ага.
Ходімо. У нас сьогодні гість, тож у тебе є робота. Запроси його за стіл та налий йому гарячого молока. Мені здається, ви щось там пекли на свято. О, чудово! Подай йому булочки, а потім приготуй ванну для нього. А сама сходи-но, будь ласка, в магазин та купи йому якийсь одяг. Ось тобі гроші.
Жаль, що вони розлучилися.
Хлопчик вже декілька раз молився за дівчинку, щоб вона не замерзла, щоб вона мала що поїсти, щоб ніхто її не образив і взагалі щоб знайшлася.
Як ти думаєш, ми можемо щось зробити, щоб їм допомогти?
Ще не знаю.
Але ми повинні.
Мені пора, побачимося перед Різдвом.
7 годин вже. Боже, що ж я наробила? Я загубила свого брата. У мене нікого більше нема. Нікого. Ну куди він міг піти? Я вже втретє вертаюсь до тієї лавки. І їжі я не знайшла. Просто так, 2 години проходила.
Ти чого тут ходиш, малявка? Я давно за тобою наблюдаю. Іди звідси. Багато такі в нас ходять, просять. Це не наше. Ми своїх всі знаємо. А ну-ка стій. Хо-хо-хо. Яка тепла штучка. Вона мені теж пригодиться. Тепер йди звідси, щоб мої очі вже більше тебе не бачили. Чому так темно? Що ж так швидко стемніло? Нічого не видно. Ще цей сніг очі засиплює. Хоч би місяць вийшов. Куди малятко поділося? Ей, ти де? Віддай накидку, або гірше буде. Поб'ю. Ой, яка темнота. Ще це впаду по дорозі. Може, й осліп. Усі люди свято, а мені як завжди. Ну як так можна було?
Що це з нами сталося? Я вже думала, що залишуся роздягнута на морозі. Він наче осліп. Може, справді Бог послав мені допомогу. От якби Бог допоміг мені знайти мого брата.
Кохана, нам треба з тобою поговорити. Кохана, нам треба з тобою поговорити. Нам з тобою вже немало років. Все у нас є. Гарний будинок, достатньо грошей, є у нас прислуга, але немає у нас дітей. Тож навіщо нам це все багатство, коли в нашому домі не чути дитячих голосів? Немає тої радості, якої б хотілося. Ми стільки років чекали, але, на жаль.
Достатньо, коханий, не треба нарікати перед Різдвом. Значить, нема на то Божої ласки, щоб у нас не було дітей.
Але саме сьогодні я знову молився. Я молився і просив у Господа зробити неможливе. І мені здається, я отримав відповідь. Але не так, як я собі уявляв.
Ти говориш загадками, я тебе не розумію.
Якось я гуляв містом і побачив його.
Кого?
Хлопчика, який молився. Я ніколи не бачив, Щоб діти так щиро молилися.
Він молився?
Так, він молився. Я його запитав, про що ж ти молишся, юначе? Чого ти просиш? А він мені відповів, що він просить у Господа, щоб йому дав місце на ночівлю та допоміг йому знайти їду для себе і для своєї сестри.
Ти залишив його там, ти дав йому гроші?
Та ні. Розумієш, я повів його додому. Я сказав, що ми його нагодували, він зігрівся та після купання заснув. А ми з тобою повинні щось вирішити.
Ти сказав, що в нього є сестра.
Так, але я її не бачив. Схоже, вони між собою посварились, та й вона кудись пішла від нього.
Посварилися, і ти ведеш їх у дім і хочеш залишити їх у нас?
Тож не знати, чи вони самі погодяться у нас залишитися.
Чому не погодяться? Хіба у нас недостатньо грошей для виховання двох дітей? Ти ж знаєш, я завжди хотіла мати доньку.
А я хотів, щоб у мене був син.
Ну, тоді ми спробуємо виховати цих дітей. Треба шукати дівчинку, вже темно. Ти казав, вона десь пішла, вже ніч на дворі.
Не переживай, кохана, я впевнений, що вона десь тут, неподалік, гуляє містом, бо ж не могла вона піти далеко від свого брата. Ти знаєш, я зараз пошлю за нею шукати. Аня!
Дитино, ти змерзнеш, не можна сидіти на такому морозі.
Мені нікуди йти.
Ну, то ходи додому, не можна сидіти, заходь у дім. Сідай біля вогню і розказуй, що з тобою сталося. У тебе немає дому, у тебе немає батьків.
Їх давно вже нема.
Ну ти не плач, не плач, а розказуй. Я бідна вдова, і Господь ніколи мене не залишає, бо Господь заступник сиріт і вдів. Ми з тобою помолимося. Усе буде добре. Давай я тебе нагодую.
Та куди я йду? Куди мене несе? Я нічого не бачу. А, я напевно помер. Ти хто?
Посланець від Бога. Ти багато нагрішив, але Він хоче тебе знайти, бо Він любить тебе.
Любить мене? За що любить мене? Я злодій.
Так, ти багато нагрішив, сьогодні обідав сироту, але ти ж забув, що колись сам був сиротою. Бідна вдова прийняла тебе, піклувалася про тебе, а ти знайшов собі Поганих друзів. Коли ти останній раз молився? Коли ти навідував свою прийомну маму?
Давно, але не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А вона завжди про тебе молиться. Її молитвами ти живеш. Пам'ятай про це, не забувай, піклуйся про неї, подумай над цим.
А як я піду? Я нічого не бачу.
Ти ж сам сказав дівчинці, щоб очі тебе не бачили, ось і не бачиш.
Ну я вийду, знаю.
Поспіши, час біжить.
Мені ніхто ніколи не розказував про Різдво.
Ну як же так, бідна дитино, давай я тобі розкажу. Давним-давно у місті Назареті жила була дівчина на ім'я Марія. Вона була побожною і благочестивою. Одного разу їй з'явився ангел і сказав, що вона народить сина. Він буде царювати, і царство його не буде кінця.
Ого, вона, мабуть, злякалась, побачивши ангела.
Ну, звичайно, отак вона заручилася з Йосифом, і вони жили в Назареті. Але почався перепис, і їм потрібно було перейти в це місце, де звідки вони походили, тобто до Вифлеєму. Дорога їхня була нелегкою. Коли вони добралися до Вифлеєму, Марії прийшов час народжувати. Але всі гостиниці місця були зайняті, і їм не було де переночувати.
Вони що, залишились без ночівлі? Геть як ми.
Та ні, дитино, мабуть, хтось пустив їх ночувати в хлів, де, мабуть, була й худоба. Там і народився маленький Ісус.
Як дивно, він же син Божий, цар. Чому ж він не народився у царському дворі?
Ну, бо царство його не земне, а небесне.
Як це небесне?
Ну, бо земні царства, вони тимчасові, вони швидко закінчуються. А небесне царство, воно в небі, у Бога.
А далі що було?
А далі, неподалік від цього місця, де народився Ісусик, на полі були пастухи, які пасли свої отари. Отож їм також з'явився ангел і сказав: радуйтеся, я звіщаю вам велику радість, бо сьогодні народився цар світу.
І що ж пастухи?
Пастухи вирушили в Вифлеєм, знайшли Марію, дитятко, Йосифа, вклонилися їм і розповіли все, що з ними там сталося.
А що було далі?
А далі пастухи повернулись до своїх отар та й стали дуже радіти за те все, що вони побачили, та й надалі прославляли Господа.
Щасливі вони, жаль, що раніше народився. Я б теж побачив маленького Ісуса.
Ти щасливіший, чим вони, бо ти можеш до нього молитися, можеш у нього просити. Він тебе чує Та відповідає на твої молитви, а вони тоді цього зробити ще не могли.
Чому?
Тоді ще не прийшов час, а тепер, коли все звершилось, то ми можемо до нього молитись, ми можемо нього просити.
І справді, ми щасливі. А що було далі?
А далі, коли народився Ісусик, то в небі засіяла дивна зоря. Цю зорю побачили мудреці, які далеко-далеко жили на сході. Вони знали, що ця зірка непроста, що ця зоря сповіщає новину, що народився цар, Син Божий, про якого було написано в пророцтвах. І вони теж хотіли піти поклонитися дитині. І ось коли вони зібрались і прийшли у місто Єрусалим до царя, то ж його запитали, а де ж народився Ісус? Вони думали, що цар Ірод повинен про це знати. Але цар про це нічого не знав. І він дуже був стривожений, коли це почув від них. А зірка вказала мудрецям дорогу до Вифлеєму.
Вона була яскравішою за інші.
Мабуть, так, вона відрізнялась від інших зірок.
Ну він же син Божий, йому ангели співають, і зорі йому підкоряються. І що, бачили вони дитятко?
Так, вони прийшли у місто Вифлеєм, на це місце, де було дитятко та Марія, мати його. І вони дуже зраділи цьому, що побачили. Низько йому вклонились та принесли йому дари, золото, ладан та миру.
Зачекай, дитино, хтось іде.
Дитино, брат твій знайшовся.
Де ж він?
Тут прийшли від одного багатого чоловіка. Брат твій у них вдома і тебе кличуть. Вони дуже хороші люди. Тільки от біда, що дітей у них немає. Я декілька разів зверталася до них за допомогою. Вони ніколи не відмовляли мені. Тільки не забувай молитися, моя дівчинко, не забувай. Іди з Богом.
Доброго вечора.
Я знав, що ти повернешся.
Вибач мені.
Я на тебе ні трошки не серджуся.
Дякую вам за брата.
Доброго вечора. Давай нарешті вже познайомимося. В тебе такі холодні ручки. Я так і знала, що в тебе немає рукавичок.
Ось познайомся, це наші тато і мама, якщо ти, звичайно, не проти, бо я зразу погодився, то воно якщо відмовляться.
Ну ось, відразу всі таємниці відкрив. Ось що, сьогодні свято, і ми повинні підготуватися.
Жаль, що вони розлучилися.
Бог пропонує усиновити і усіх, але вони не хочуть.
Так, не всі хочуть стати Божими людьми, наслідниками Божого царства. Дивись, хто йде, бідна вдова так порадіє.
Люблю, коли люди радіють. Давай подивимося.
Знову хтось прийшов. Синочок, синочок прийшов, згадав мене, прийшов.
Пробачте мене, матінко, не плачте, я вже більше не залишу вас. Дивіться, що вам приніс, все до столу. Знаєте, я собі роботу знайшов, тепер буду старатися освяткувати своє життя. Не вірите? Ну, я би теж не повірив. Але знаєте, кого я сьогодні бачив? Ангела. І мені вже більше бажати людей не можна. Та й не хочу. Мені вже сам Господь любить.
Любить Господь, це щира правда.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спомин твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо цього року щастя і туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, повінця води келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих та живих.
Матінка Божа Марія кладе синочка. Ангел грає, співає, плачуть старички. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Вже до вертепу прибігли діти, світять свічечки. Ой, ходімо в Божу церкву всі кожен час, і поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас. І поклонімось Діві Пречистій, що прийшла до нас. Що принесла наші ясла Сина Божого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого. Всі колядуймо нову колядку для царя свого.